Пластична хірургія – це про красу чи про здоров'я?
Це і про красу, і про здоров'я, тому що здоров'я – це і є краса.
Кому взагалі протипоказано робити такі операції?
Протипоказано робити е, абсолютно точно ці операції людям, у кого є медичні протипокази і психічні.
З якою найчастішою помилкою приходять пацієнти?
Втрачений час.
Що важливіше після операції? Сам процес операції чи процес відновлення після реабілітації?
В хірургії важливо все.
Ознака добре виконаної операції.
Гарний результат через місяць, два, три і у віддаленому періоді, зокрема. І щасливий пацієнт.
Важливість планового обстеження та лікування є важливим аспектом у світі сучасного здоров'я. Angels Clinic у Вінниці – це приватний медичний центр, де пацієнт завжди в центрі уваги. Медичний простір, де немає черг, страху чи байдужості. У команді працюють досвідчені лікарі, що постійно вдосконалюють свої знання в Україні та за кордоном. Хірурги, гінекологи, кардіологи, гастроентерологи, У З Д-фахівці та ще багато спеціалістів, кожен з яких працює, аби ваше здоров'я було під контролем. Сучасна операційна, новітня апаратура, комфортні палати – усе для безпеки та зручності пацієнта. А ще важливою фішкою є супровід пацієнта на всіх етапах лікування, навіть якщо потрібно подорожувати в інше місто або країну. Місія Angels Clinic – аби янголи в білих халатах стали оберегами вашого життя. Пані та панове, ми вітаємо вас у студії програми «Рецепт здоров'я». І сьогодні ми говоримо про пластичну та реконструктивну хірургію як мистецтво. І у цьому нам допомагає сьогодні розібратися засновниця медичного центру Angels Clinic. Пані Катерино, вітаємо вас у програмі «Рецепт здоров'я».
Вітаю.
Поговоримо сьогодні про важливу тему і актуальну, яка, в принципі, має за собою досить багато граней, досить багато підходів, досить багато методик, які можна застосовувати. Які обираєте саме ви і які рекомендації будуть для глядачів, сьогодні спробуємо розібратися. З чого для хірурга починається краса? Це анатомія, функція чи безпека?
Безпека.
Наскільки важливо в пластичній хірургії дотримуватися фізіології, навіть якщо пацієнт хоче по-інакшому?
Тут важливо бути правдивими і проговорювати ці речі з пацієнтом до операції. Тобто, якщо ви розумієте, що неможливо дати той результат, який пацієнт собі намалював, тому що ну, бувають ситуації, коли люди приходять і тримають фото Анджеліни Джолі і хочуть, як у Анджеліни Джолі. Я іронізую, так?
Я жартую, але не завжди це реально. Є своя конституція, є своя анатомія, є кістки, кістковий скелет, є м'язовий скелет. Тобто тут важливо бути чесними. Якщо пообіцяти пацієнту і сказати, звичайно, ми все зробимо, і потім не зробити, ми обманюємо очікування пацієнта і отримуємо що? Скандал, скаргу, невдоволення і весь набір.
І обвинувачення лікарів, які можуть бути зовсім неконструктивними досить таки часто.
Абсолютно, так.
Якщо ось пацієнт звертається до вас, я хочу бути Анджеліною Джолі, або я хочу бути Бредом Пітом, або я хочу стати як Костянтин Церковнюк. Сподіваюсь, можливо, хтось такий є. Е, як ви можете відмовити пацієнту зі сторони медичної, якщо є якісь на те протипокази? Як відбувається саме ось цей процес підходу до кожного різного типу пацієнта?
Ну, все індивідуально, і треба зрозуміти, яка потреба є у людини, яка проблема є у людини. Тому що коли людина хоче пластичну операцію, вона обов'язково цим вирішує якесь своє питання, якусь потребу або якусь проблему. І тут дуже гарним прикладом є реконструктивна хірургія. Коли е, потрібно, є покази виконати реконструктивне втручання, коли є наслідки травм після опіків, після аварій, після катастроф. А в нас зараз взагалі війна в країні, і в нас дуже багато людей, які вже потребують і ще будуть потребувати саме реконструктивної хірургії.
Реконструктивні методи хірургії, вони застосовуються на відміну від пластичної хірургії, наскільки зрозуміло і донести сьогодні нашим глядачам. Реконструктивно зазвичай відбувається після таких е, неприємних подій, так, з тілом або фізіологією людини.
Так.
Пластично то більше для естетики, так?
Так, і та, і та дуже потрібна, тому що, власне, і та, і та допомагає вирішити певні питання. І якщо вже говоримо про естетичну пластичну хірургію, то вона допомагає виконати омолодження. І ми живемо в дуже, дуже цікаву епоху, в дуже потужну, в епоху новітніх технологій, коли люди не лише виконують собі і можуть собі дозволити виконати естетичне, пластичне, хірургічне втручання, але й ця естетика, вона є у всьому. Хочеться і щоб гарним був одяг, хочеться, щоб гарно було вдома, хочеться, щоб гарно було на вулиці, поруч з будинком, прибудинкова територія, в місті, де ми, де ми живемо, так, щоб було комфортно, красиво, естетично. От. І, власне, оцей потяг людини до прекрасного, він і є уособленням і віддзеркаленням того, що всередині кожного з нас є душа, є дух, і це прагнення, воно є насправді ознакою здоров'я людини, ознакою інтелекту, здоров'я і адекватного духовного стану, коли людина прагне до краси, до естетики.
З вашого,
до світлого, чистого і прекрасного.
З вашого досвіду, найпопулярніші і найчастіші запити зараз від пацієнтів, якщо можна виділити по окремості, це стосовно і пластичної, і реконструктивної хірургії.
Пластична і естетична хірургія загалом, за статистикою у світі, у Європі, зокрема в Україні, як в країні, яка є в центрі Європи, вона набирає обертів. І тут саме цікаво говорити не лише про нас, про Angels Clinic, про Вінницю, а говорити загалом, які тенденції у світі. І дуже, я б сказала, потужними є тенденції, які задає нам Схід. Китай, Японія, Корея. Оці країни, вони зараз, по-перше, вони дуже класно перенаселені. Слово «перенаселені» уже само по собі, так? Багато людей, і слава Богу, це ж чудово, що вони всі народжуються, живуть, процвітають, це прекрасно. Отже, ці всі люди зараз, вони задають нам світовий тренд, коли пластична і естетична хірургія є саме тими мріями для молоді, і молодь у сімнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять років вже мріє і знає, що вона собі буде виконувати, тому що насправді гарне естетичне обличчя, тіло, якісь корекції незначні, так? Тобто ми ж не говоримо про якісь значні речі. Значні, серйозні речі, проблеми, то це про реконструктивну хірургію, а естетична, пластична хірургія, то це все про красу, і саме тому і про мистецтво, тому що там треба і відчувати цю красу, і хірург, який виконує, звичайно, якщо цей хірург є в, і в прямому, і в переносному сенсі цього слова художником, то він знає, як пацієнту зробити так, аби пацієнт почувався щасливим. І, власне, довершу свою думку про Схід. Там зараз іде омолодження пластичної, естетичної хірургії, і люди виконують її не просто тридцять-сорок плюс, а уже п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років. І ця тенденція, вона рухається до нас. І це прекрасно, тому що ну, ми в такому світі живемо, в світі передових технологій, в світі естетики і краси, коли манікюр – це норма, косметолог – це обов'язковий мінімум для жінки, правильно? І вже і не тільки для жінки, будемо чесними. А чому ні? Це і певна культура вже на сьогодні.
Якщо стосовно говорити, як гарно ви зауважили про те, що хірург – це художник у своєму роді. Ось це відчуття форми, яке зробити індивідуально кожному пацієнту.
Ось. Так.
Чи відіграє тут роль досвід і бачення хірурга? Як відбувається взагалі визначення ось тієї форми для кожного конкретного пацієнта?
Людина, в якої є Подарований Богом талант. Таких людей у нас є дуже багато, слава Богу. І мої вчителі, на жаль, уже декого немає з нами, на жаль, але серед них є теж хірурги, які і малювали, писали картини, і це було їхнє хобі, і вони, і вони були в своїй мірі і в своєму середовищі, в своєму місті видатними. Їх знали, їх дуже поважали, до них тягнулись люди. Так от, відповідаючи більш поглиблено на ваше запитання, хірург, художник, так, митець – це людина, до якої пацієнти з часом приходять без конкретного запиту «я хочу ось так». А приходить пацієнт і каже: лікарю, ви знаєте, я вам настільки довіряю, мій запит ось такий, в мене є потреба, там, щоб було, щоб я виглядала або виглядав трішки молодше, там, забрати те, те, те. Але як ви це зробите і який буде кінцевий результат, я цілковито довіряю вам. Ось це вищий пілотаж для мене. І такі лікарі є.
Поговорити про застосування технологій, які відносяться до пластичної реконструктивної хірургії. Розкажіть про останні тенденції, що використовуються саме на вінницьких теренах, що люди можуть до чого доторкнутися і бути впевненими, що їхня краса і відновлення функцій тієї чи іншої проблеми дійсно з ними залишиться в задовільному і ідеальному результаті.
Дякую. Ну, технології у нас, звичайно, зараз дозволяють нам виконувати дуже великий спектр пластичних операцій. І це і абдомінопластика, і ліпосакції, ліпомоделювання, ліпоскульптурування, мамопластика, тут, безумовно, лідер, операції на обличчі, тобто операції на тілі загалом і операції на обличчі. Операції на обличчі, вони є, всі операції є складні, непрості, високотехнологічні, потребують високого професіоналізму, але обличчя, що таке обличчя? Це зв'язок з головним мозком, це можливість інфікування, тому особливий ризик, так, операції на обличчі. І це не є проблемою, зараз все виконується на високому рівні. Це і фейсліфтинг верхньої третини, середньої третини, нижньої третини, загальний круговий фейсліфтинг, підтяжка лиця, яку ми знаємо, або СМАС-підтяжка, є різні назви. Це і дуже поширена на сьогодні, популярна, і зрозуміло, чому популярна, тому що є потреба в тому, аби і змінювати форму носа, і е, зробити виправлення перетинки носової перегородки і допомогти людині, щоб людина дихала. У нас дуже високий відсоток людей, у кого вона викривлена. Люди просто не можуть нормально спати, не можуть нормально жити, тому що вони не можуть нормально дихати. Одна ніздря дихає, інша ні. Це спричиняє і головні болі, і запаморочення, і порушення мозкового кровообігу в такому латентному вигляді. Але це теж потребує вирішення. І от риносептопластика, як і мамопластика, так і риносептопластика, це теж дуже на сьогодні і популярна операція, і що добре, що вона доступна кожному. Вона доступна і завдяки тому, що є технології, і завдяки тому, що наші а, першокласні хірурги це роблять, роблять це якісно. Більше того, люди приїжджають в Україну з-за кордону і переробляють те, що було не так зроблено там. І ще завершу по обличчю, так, це і блефаропластики верхні, нижні, кругові, це булхорн, це е, операції, по, коли забираються комки біша, але теж треба дивитись, кому вони підходять, кому вони не підходять, тому що комки біша – це жирові накопичення в ділянці щік, коли обличчя велике, але треба бути дуже обережними, тому що коли зазвичай жінки собі роблять, коли жінка худне і в неї тут просто будуть впалі щоки, це теж буде негарно.
Комки біша?
Тобто все треба дивитись. Булхорн – це підняття і виворот верхньої губи, аби збільшити візуально її об'єм, красу, так як це зараз теж тенденція у нас, дуже потужна, крута, класна. Але з булхорном є нюанси, тому що є зубний ряд і є ряд десен. І якщо бездумно робити булхорн, лікарю я хочу, зробіть мені, і не подивитись, не змоделювати, як це буде виглядати,
Булхорн – це пов'язано щось з губами. Ось ці.
піднімається верхня губа, а власне шляхом того, що вирізається шматок шкіри під лінією носових, під лінією ніздрів, він дуже, дуже гарно забирається, внутрішній шов накладається, і через дуже короткий період часу вже нічого не буде видно. Зрозуміли, да? Забирається шкіра, і за рахунок того, що стягуються краї, піднімається верхня губа. Але оголення ряду зубів і підняття, щоб було оголення десен, це вже теж не дуже естетично гарно. Тобто є люди, кому це не підходить. Все індивідуально, все треба дивитись, все треба е- планувати, проговорювати з пацієнтом і реально оцінювати те, що можна виконати людині, що їй буде е- показано, а що не можна і не потрібно. Тобто теж я за чесність і правдивість в цьому плані.
Ну, це так, пере...
Отопластика так само.
перелічивши ось ці всі види операційного втручання, це ж, певно, якісь і анатомічні обстеження повинні бути людині персонально підходити і, в принципі, наскільки не боятися потім за функціонал свого здоров'я, чи все буде нормально, навіть з тим моментом, щоб просто говорити. Да? От людині потрібна впевненість
Костянтин, ви маєте на увазі, що є, ви говорите зараз про страх хірургії, так?
про страх хірургії, про той самий страх, який завжди передує в людських головах, що це все страшно і не можна нічого змінювати, тому що потрібно працювати все життя з тим, з чим є.
Я вас зрозуміла, і добре, що ми уточнили. Отже, страх хірургії. Страх хірургії на сьогодні – це необґрунтований страх, який долається дуже просто. Обирати класного лікаря, класну команду, робити перше втручання, кайфувати і рухатись далі, дивитись на досвід своїх друзів і планувати собі наступне. Отже, про страх хірургії. Уявіть собі, уявіть собі, до речі, нещодавно на Superwoman ще теж була доповідь, і, власне, там розбирали страхи щодо хірургії. Ось мені пощастило, дівчатка запросили прочитати чудову лекцію для жінок. І е, витяжку з цієї лекції я зараз вам скажу, і для наших глядачів вони теж почують.
Давайте, давайте презентуємо.
Уявіть собі, хірургія була ще до нашої ери, дуже-дуже давно. От всі ці відкриття, єгипетські піраміди, мумії, там всюди ми бачимо, що була хірургія, була стоматологія, були трепанації черепа, були пластичні операції, було все, були кесарські розрізи, і діти народжувались таким шляхом. Тобто передові технології були, але не було знеболення. Знеболення відкрив Микола Іванович Пирогов буквально у тисяча дев'ятсот, у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Тобто ще не пройшло буквально два століття, як Микола Іванович відкрив ефірний наркоз. І саме відкриття Миколи Івановича дало поштовх до того, що далі в Америці, в стоматології, і далі, далі, далі по Європі, і по схід, захід всі підхопили і почали експериментувати уже з винайденим ефірним наркозом і створювати на його основі нові і нові наркотичні, наркозні речовини.
Це стосовно спокою пацієнта під час операції ми зараз говоримо, правда?
Звичайно, тому що хірургія
Щоб не поглиблюватись так в історично, бо для цього нам потрібно буде ще багато, багато часу, але це, напевно, це спокій пацієнта в тому, що цей наркоз, який був винайдений, він вже перейшов в нові реалії, і пацієнт абсолютно може не хвилюватися за своє здоров'я, коли він в руках справжніх професіоналів.
– це не просто спокій. Я скажу більш точно. Хірургія, яка була раніше, це була хірургія про екстрені невідкладні випадки, і майстерність хірурга полягала виключно в його швидкості. Тому що якщо хірург не встигав зробити оперативне втручання до того, як пацієнт помирав від больового шоку, ну все. Або помре від больового шоку, або е, гострої патології. Оперативне втручання робилось, а шанс, ну, використовували той єдиний шанс, е, що пацієнт вижив. На сьогодні саме що дає наркоз? Він дає знеболення.
І тепер ніхто не помирає від больового шоку. Тепер ми можемо зробити одночасно в естетичній пластичній хірургії три втручання. Зробити мамопластику, фейсліфтинг і блефаропластику одночасно.
Ну і відповідно по часу вони теж відрізняються. Дія наркозу для кожної з цих операцій, вона є абсолютно різною.
Звичайно, звичайно. Так видів наркозу дуже багато. Вони підбираються по стану пацієнта, вони підбираються індивідуально по ситуації, яка ця операція має бути виконана. І суть така, що не маючи наркозу, ні про який розвиток хірургії, медицини, який ми бачимо на сьогодні, думати не можна би було.
Наркоз наше все, можна підсумувати цю від наркоз наше все.
Наркоз наше все, але Костянтин, окрім наркозу, саме у, е, уже у ті часи, тисяча вісімсот п'ятдесяті, шістдесяті роки, е, було винайдено також асептику і антисептику, тому що хірурги, е, хірурги до цих років взагалі не мили руки, не було мікроскопу, ніхто не знав про мікроби, антибіотики, мікроскоп, це все було винайдено на початку уже е, буквально от століття тому було винайдено.
Ну, ці страхи, до речі, вони менш передують ще одному страху пацієнту е, після того, після самого слова хірургія і лягати під скальпель, як це в народі говорять. Але як зрозуміти, якщо лікар виконав все правильно, він художньо створив, е, він подарував все, що хотів пацієнт або пацієнтка. Як зрозуміти зі сторони людини, що операція пройшла добре, але навіть якщо вона не ідеально на картинці?
Чудово, зрозуміла ваш посил. Не ідеально на картинці це, звісно, про пластичну реконструктивну хірургію, тому що і в мамопластиці, коли, особливо коли виконується пластика сосків, які розтягуються після вагітностей, і особливо коли в жінки два, три, чотири годування, тому що не одна дитина, виконується пластика сосків. Особливо це коли говоримо ми про операції на обличчі, особливо про риносептопластику, особливо про кісткову риносептопластику, або ще і реконструктивну повторювану, коли хірурги переробляють уже невдалі операції. Результат одразу після операції може дуже сильно налякати, може бути жахливим, тому що у пацієнтів ідуть сильні набряки, гематоми. При підтяжці обличчя ще використовуються спеціальні шви такою сіткою, вони дуже страшно виглядають. І не всі хірурги йдуть на те, аби їх використовувати, тому що не хочуть лякати пацієнтів. Але саме оцей страшний вигляд одразу після операції, він дає дуже крутий результат потім. Якщо ми говоримо, а ми говоримо саме про пластику,
Мені здається, він, він дає шок пацієнту, коли він дивиться, я ж не таке хотів. Це як з ремонтом, певно, в квартирі або в домі.
звичайно,
Да?
так,
Коли ти приходиш в будинок і дивишся, блін, а я хотів собі білу кухню, тут зробили чорну. Алло, да, робітники. Е, певно, є якась схожість між цим з хірургією, так?
звичайно, про пластичну хірургію. Перші Дні і тижні після операції можуть бути, можуть налякати. Але в будь-якому випадку потім вже все буде класно. І все одно той період, це як з пологами. Ви знаєте, от кращий, краща аналогія – це пологи.
Перейдемо <laughs> від будівництва до пологів.
Давайте про пологи. А давайте, Костянтин, про пологи. От дивіться, кожна жінка, яка проживає пологи, в перший час після пологів що каже?
Дивіться, у наступному <laughs> сюжеті.
Я туди більше ні ногою.
Ні, ні ногою, так.
Ну правильно ж. Але що відбувається потім? Проходить час, дитина тебе радує, ти кайфуєш, це гормон.
І нові куми з'являються <laughs> в цієї пари, правда?
Так, і е, з'являються нові діти.
Так.
Чому? Жінка забуває, вона бачить результат, вона бачить, що бігає ця малеча, е, яка приносить стільки щастя тобі.
В принципі, я думаю, що цим ми можемо і підвести підсумок сьогоднішнього нашого ефіру. Це хірургія, друже. Пані Катерино, ми дякуємо вам, що в черговий раз ви ділитеся секретами з усіма глядачами телеканалу «Віта» і з усіма прихильниками рецепту здоров'я. На завершення нашої розмови порада для людей, які дуже хочуть щось змінити. Можливо, в естетичному плані, можливо, для покращення свого здоров'я. Хочуть зробити цей крок, але бояться. Що робити?
Обирати лікаря, з яким не страшно, дивитись соцмережі, переглядати, спілкуватись, ходити на консультації. І ви просто в живому спілкуванні ви відчуєте, що я цій людині довіряю. І е, у мене буває так, е, пацієнт каже, мені треба, щоб ви мене е, там кудись направили, щось мені зробили. От як ви скажете, так і буде. От це означає, що просто вищий пілотаж комунікації і є довіра, і ти тоді можеш душу розвернути і так класно зробити. І люди це розуміють. Потім людина завжди це зрозуміє, з яким кайфом вона буде про це говорити. Вона буде ділитися, або якщо це щось дуже особливе, інтимне, не буде ділитись, ну нічого тут такого немає. Це лікарська таємниця, все ок <laughs> теж.
Дякуємо вам, друзі, що були протягом цього етеру разом з нами. Ми нагадуємо, що ви можете слідкувати за нашими соціальними мережами на платформах YouTube, Facebook та Instagram, ставити ваші вподобайки, коментувати випуски, рекомендувати ваших лікарів і пам'ятати найголовніше правило: в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. До скорих зустрічей!